У Києві відзначали 1514-річчя блискучої перемоги над Московією у битві під Оршею. На стіні Успенського собору Києво-Печерської лаври біля надгробка князя Костянтина Острозького відкрили барельєф князю з нагоди 1514-річчя перемоги над Московією у битві під Оршею. Битва під Оршею є визначальним епізодом в московсько-литовській війні 1512-1522 років і загалом важливою подією в історії України, Білорусі та Литви. Перемога спільного польського, литовсько-білорусько-українського війська на чолі з князем Костянтином Острозьким була здобута завдяки продуманій тактиці та ефективному застосуванню новітньої на той час вогнепальної зброї та артилерії. На початку XVI століття Московська держава висунула претензії на землі, розташовані на сучасних територіях України та Білорусі, які тоді входили до складу Великого князівства Литовського і Руського.
Жертвою і прагненням до свободи нашими предками, вона є свідченням і натхненням того, що ми є великий народ. І саме сьогодні знаково ми згадуємо той момент перемоги князя Костянтина Острозького. Згадуємо цей момент як архетип, як той вічний символ того, що ми завжди будемо перемагати.
Ця битва – це спільна перемога. Барельєф присвячений Костянтину Івановичу Острозькому. Це подарунок відомих митців, скульпторів.
Орша показує, що у білорусів, українців, литовців і поляків завжди один історичний ворог – імперська Москва. А разом наші народи можуть його ефективно перемагати.
Меморіальну дошку на честь великого, великого діяча наших країн, великого гетмана, великого князя Литовського Константина Острозького. До речі, у Литви він Константинас Острогішкіс. Друзі, на жаль, ця жахлива війна все ще триває, і прокляті рашисти, орки продовжують свою брудну роботу, свою чорну справу, намагаються порушити наші плани, мрії, наше життя, але це їм не вдасться.
Бо ми знаємо, які незламні Збройні Сили України, і знаємо, який незламний народ, звичайні люди України. Повірте, Литва була і є, і завжди буде разом з вами. У Литви це розуміють і підтримують усі, як керівники нашої держави, так і звичайні литовці. Тому ми залишимося з вами разом, разом до перемоги. Слава Україні!